Сьогодні ми розбираємо наступні слова із символу віри. «І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням». Отож, Ісус був розп'ятий за нас. Для чого його розіп'яли? Бо в цьому і суть відкуплення нас. Ісус своєю смертю рятує нас від гріха, від смерті вічної. Адам з Євою втратили рай. І що означає смерть? Це означає не тілесна смерть, а духовна смерть. На жаль, повернутися до того вічного життя, яке було в раю, уже люди всі не могли. Але Бог обіцяє Адаму Єві, що присле Спасителя. І ось приходить Ісус для того, щоб виконати це відкуплення, принести себе в жертву. У Старому Завіті ми читаємо, що на відкуплення своїх гріхів люди приносили в жертву найкраще із своєї, наприклад, отари. Це вибиралося первенець, ягня чисте, досконале, без вади, і саме його приносили в жертву, заколювали, а кров'ю окроплювали себе на відкуплення, на очищення. І ось Ісус стає тим агнцем. Він був досконалим, Він був без гріха, але бере на себе цей гріх, тому що тільки Бог міг це зробити. Ісус бере усе на себе. Це остаточна жертва Ісусова. Після неї уже не потрібно жертви. Ісус є єдиною і остаточною жертвою. Він розп'яти дав себе за кожного з нас. Він омив нас своєю дорогоцінною кров'ю. Ми є спасенні, звільнені від тягаря гріха. За Понтія Пилата. Це вказаний проміжок часовий, коли саме це відбувалося. За правління Понтія Пилата, римського наставника над територією Ізраїля. І страждав, і був похований. Ісус страждав, Він, будучи в тілі, відчував усі страхіття тих невиносимих тортур. І в цьому слові ми згадуємо ті страсті Христові, це знущання над Ісусом Христом, ця коронація терновим вінком, насміхання над Ним, як над царем Ізраїля. Тут ми згадуємо в цих словах і також хресну дорогу, яку проходив Ісус Христос до гори Голгофи. І в цих словах ми згадуємо і смерть Ісуса Христа. Коли Ісус помирає, завіса в храмі, яка розділяла храм вірних від святая святих, роздерлась навпіл. У святая святих міг зайти первосвященик тільки один раз в рік, тому що там перебував постійно Бог. І між нами і між Богом була перепона. Тепер ця перепона завдяки Ісусові розірвана. Тепер рай відкритий для кожного, хто буде йти за Ісусом Христом.
І був похований. Тут пригадуємо, що Йосиф з Ариматеї просить Пилата видати тіло Ісуса Христа, його замотали у простирадла і поховали у гробниці, яку висік Йосиф з Ариматеї для себе, але вона була ще недоторкана, ніхто там не був похований. І воскрес у третій день згідно з Писанням. Усі писання пророкували про те, що Ісус, тобто Месія, Спаситель, воскресне третього дня. Та і Ісус неодноразово це говорив про себе. І фарисеї, почувши це, просили у Понтія Пилата сторожу надати, щоби покласти біля гробу, щоб часом учні не викрали тіло, а потім не казали, що Ісус воскрес. Та саме ті сторожі стали першими свідками Божого Воскресіння. Тут пригадуємо трьох мироносиць, які прийшли намастити Ісуса пахощами, але дізнались, що Ісус воскрес. Бог перемагає смерть.